одинадцяте вересня. Я цього ніколи не забуду.
Холокост, це було так жахливо. Хіросіма й Нагасакі ніколи не забуду. Сім, сім, один. Жахливо. Стоп. Що? Тут доволі прохолодно. Так, слід було взяти куфайку. Друзі, ви не бачили США? Я, я, я думаю, що йому дуже прохолодно. <laughs> Якщо так, то він уже давно помер. Ех, просто відпочиваю, все добре. Ех, чому я раніше не їздив в Одесу? Тільки дороги страшні. Незалежність!
Що?
Нарешті свобода!
Що, що зі мною коїться? Це, напевно, тому що їздив по колдобинам. Одеса, що ти зі мною зробила? Лікаря мені, лікаря! Лікар! Де ти?
Що тобі треба? А, точно. Зараз подивимося, що тут не так. Так, так. Так, так. Ого, ой-ой-ой. Я боюся, але у вас хвороба. Називається незалежність.
Що?
Не лякайтеся, це все скоро закінчиться. Розумійте це. Будьте просто спокійні. Вам тепер краще?
Так, мені краще.
Бле! Уй! Так. Так весело. Це виглядає справді весело. Це що, другий Буковель?
Ні, це не Буковель, це твоя економіка. <laughs> Як так можна було?
О, ні. Guten Tag. Ой, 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 ой.
Німеччина, ти що, знову за старе? Хватить.
Я тебе не боюсь. Та я не про це. США щось ховають від нас. І ми це дізнаємось. Чому нам потрібно це дізнаватися? Там є прибульці і новітні технології. А що значить дуже багато грошей.
Так врешті, що ти хочеш від нас?
Ось наш план. У них є великий нанотехнічний паркан. І є єдиний інструмент, який це зламає. Мій секретний багет. Так. Ага. Але як ми зайдемо всередину? Нам потрібно зняти охорону. Британія, це ваше діло.
Вам потрібні мої підрозділи?
Що? Ні, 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 ні. Ви кинете йому морду пекучим чаєм.
Це. Це дуже тупо. Ай, допоможіть, допоможіть мені, допоможіть!
І нарешті моя частина. Там буде велика бетонна стіна. І її не зламати нічим. Я тільки зможу її відчинити. Люблю свою роботу. Покажи себе, прибульцю. Чи, чи, чи можу я у космос? Будь, будь, будь ласка. О, мій Боже! Тепер все має сенс.
Ви уявляєте? Хіба це не геніально?
Це, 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 це нормально, я думаю.
Окей? Окей? Ви що, смієтеся? З вашим флотом все було добре. Але в мене самий найсильніший на землі. Тільки подивіться на цей корабель. Це найостанніший мій виріб. Шип-патрон три тисячі. У нього багато всього. Він може легко знайти ціль. Дуже швидкий, триста милів на годину. Гармати, гармати, гармати! Ніхто не переможе мій флот.
Окей, окей, ти маєш найкращий флот. Але що це за диво попереду?
Щоб знищувати повільних ворогів.
Оу, о, це прикольно, звісно. Ой, що це за корабель? Отам.
Що ти маєш на увазі? Що? Що це? Це не може бути. Що це таке? Я думав, вони всі померли. Треба їх зупинити, поки не пізно.
О, ні, ваш корабель потонув.
Бурк,